Швидкий огляд на наші найпопулярніші браслети. Подвійний бісмарк. Широкий варіант класно виглядає на масивній руці. Подвійний якірний браслет. Трохи вужчий, але більш об'ємний в ширину. Пітон. Чудовий варіант, тому що браслет не дуже важкий, недорогий, але виглядає об'ємно. Два варіанти бісмарка. Трохи ширший і трохи легший. Рамзес. Також два варіанти. Є ось такий, ширина приблизно один сантиметр, і ось такий. Тут ширина приблизно нуль цілих сім десятих сантиметра. Кожний цікавий по-своєму. Панцирне плетіння. Також вже класика, тому що багато хто його знає. Міцне, надійне і дуже стильне. Ось такий фантазійний краб. Плетіння об'ємне, виглядає дуже цікаво. Козацький бісмарк. Майже такий самий, як класичний, але трохи відрізняється ланка. І два варіанти ось таких котонових браслетів зі вставками. Під них маємо ще такі самі шнурки. За додаткову інформацію пишіть в Директ, менеджери все підкажуть.